Сьогодні у нас на столі желе, піци, круасани, торти, випічка, компот, торти, кекси, міш, мішки в шоколаді, конф- конфети.
Все це можна було придбати на благодійному ярмарку п'ятого грудня у Прилуцькому ліцеї номер чотирнадцять. У благородній місії бере участь весь педагогічний, батьківський та учнівський колективи. Збір коштів проводять в п'ять етапів. Стартував з двадцять першого листопада і триватиме до дев'ятнадцятого грудня.
Сьогодні вже третій етап ярмарку. Перший етап у нас прийняли участь старшокласники, два дев'ятих і одинадцятий клас. Другий раз у нас приймали участь учні початкової школи, перший, другий, третій класи. І от сьогодні свою продукцію будуть представляти учні п'ятих, шостих класів.
Так, стіл учнів шостого класу від самого ранку має неймовірний аромат всілякої смакоти. Тут тістечка та еклери, а ще сік, желе та різноманітні тортики. Ціни помірні, каже ліцеїстка Стефанія Коломієць.
Тортик стоїть двадцять і оцей кусочок двадцять. Е, отакі солодощі теж по двадцять, желе по десять, по п'ятнадцять гривень. Е, сік у нас теж по п'ятнадцять, а кекси те, ну, теж по п'ятнадцять. Е, отакі ось е, крек, ну, м, солодощі по двадцять п'ять гривень. Тут їх дві штучки. Е, сосиски в тісті по двадцять гривень.
Усе це було приготовлено з любов'ю та турботою учнями та їх батьками. Кожен клас представив свої кулінарні шедеври, а відвідувачі з радістю купували їх. П'ятикласник Владислав Євтушенко купив смачну піцу за сорок гривень.
Тому що я люблю дуже домашню випічку.
У ролі покупців були і старшокласники. Одинадцятикласниця Анастасія придбала собі
Тортика і піцу у п'ятому класі. Я ще пробувала желе, і мені дуже сподобалось. У нас кожен четвер проводять ярмарки, і ми то приймали участь, то купували, і дуже смачно, і всі гроші йдуть на З С У. І це дуже гарна подія.
Із задоволенням ярмаркували і почесні гості заходу В'ячеслав Мережко, представник Всеукраїнського благодійного фонду «Ангели України» та членкиня його команди Олена Борзакова. Саме п'ятого грудня, в День волонтера, вони приєдналися до ліцеїстів, підтримавши їх благородну справу – допомогти нашим військовим.
Дуже приємно, що запрошують на, на такі заходи, не тільки чотирнадцятий ліцей. Всі ліцеї збирають допомогу для наших хлопців, також збирають кошти, е, придбаємо, е, ну, допомагаємо придбати, знаєте, і автомобілі, і реби, і тепловізори, і генератори. В общем, по всім запитам працюємо і дякуємо всім, не тільки, так сказати, діткам, діткам, батькам, педагогам, вчителям, директорам, бо це все єдина, як кажуть, єдина команда, єдина сила.
Ярмарок тривав недовго, все було продано за годину. Тепер у ліцеї, кажуть, готуватимуться до наступного етапу. А вже дев'ятнадцятого грудня буде оголошено загальну суму зібраних коштів, котрі спрямують на потреби Збройних сил України.